Ми вже піднімали нині цю тему, але будемо для вас доповнювати також розуміння ситуації. Допоможе нам в цьому Остап Яриш, екс-журналіст «Голосу Америки», представник фонду «Razom for Ukraine». Остапе, вечір добрий вам. Дякуємо, що знайшли можливість поспілкуватися.
Вітаю вас, дякую за запрошення.
Отже, ми чули багато доволі різких заяв про те, що очікується, що українська делегація приїде і розкаже більш детально і про воєнну ситуацію, і наші як успіхи, так і складнощі на полі бою, результати перемовин у Стамбулі, звісно, що нашу частину меморандуму, ну і, власне, також деталі спецоперації ми привеземо як певні такі козирі. Як ви гадаєте, тепер ось ці такі важелі і факти, які ми привеземо, вже матимуть вплив на форсування законопроекту? Які його перспективи?
Безумовно, це все відбувається поєднано одне з одним. Не можна відділяти його від контексту того, що дійсно Конгрес зараз все-таки збільшує і частіше ми чуємо заяви щодо просування цього законопроекту. І ми знаємо так, що Андрій Єрмак буде бачитися протягом наступних днів тут у Вашингтоні із Кітом Келлогом, також Стівом Віткофом. Українська делегація так буде бачитися з ними. Ну і, звісно, з державним секретарем Марко Рубіо. Безумовно, будуть вони говорити про спільні кроки щодо наступних дій щодо тиску на Росію. Безумовно, Україна наполягає на тому, аби все-таки у Конгресі проголосували за ці санкції проти Росії. Нагадую, йдеться про первинні та вторинні санкції, 500% тарифів та мит на ті країни, які купують у Росії нафту, газ та інші матеріали. Зокрема, це йдеться про Індію та про Китай. Безумовно, Україна говорить про те, що Росія не зацікавлена у жодному мирному процесі, Росія не зацікавлена у жодному реальному якомусь мирі чи дії, які приведуть до цього миру. І мені здається, в Конгресі це розуміють, в Конгресі вже давно чекають цих дій, але, безумовно, очікують на слово від адміністрації, слово від Білого дому. Марко Рубіо, державний секретар, безумовно, є тією людиною, однією з тих людей, яка формує цю зовнішню політику і координується з Конгресом щодо потенційних санкцій. Він, виступаючи ще раніше в Сенаті, казав, що хочуть почути і побачити ці, власне, пропозиції, меморандуми від Росії щодо їхніх якихось пропозицій. Якщо ці пропозиції не будуть серйозними, то будуть у Вашингтоні розглядати введення цих санкцій. Так виглядає, що Росія знову направила до Вашингтона нереалістичні вимоги. У Вашингтоні ними не були задоволені, але і не здивовані. Про це ми чули від представників адміністрації. Тому будемо дивитися і спостерігати за тим, наскільки швидко зможуть рухатися щодо подальших кроків. Ліндсі Грем, Річард Блументаль у Києві, будучи минулого тижня, висловили впевненість, що Сенат почне розгляд цього великого санкційного законопроекту проти Росії цього тижня. Чула, як ви правильно задали, від Майка Джонсона, спікера Палати представників, що є підтримка цього і в його палаті. Безумовно, зараз всі погляди звернуті до Дональда Трампа, до Білого дому, яким буде їхнє рішення.
Згаданий також нами Ліндсі Грем раніше казав, що це літо буде часом координації, і що після того, як ми будемо обговорювати це в Сенаті та Конгресі, ми поїдемо з цими думками та рішеннями до Парижа і до Берліна для того, аби знайти і підтримку європейських лідерів. Яка перспектива того, що це буде об'єднана позиція, і для кого є якісь найбільші ризики ось у прийнятті цього рішення? Адже справді в основному ці заходи будуть спрямовані проти Китаю, Індії та інших країн. Хто може найбільше побоятися певного розбрату з ними?
Розділимо так на дві частини відповідь на це питання. Перше, ну ми знаємо, якщо дивитися раніше, будь-які серйозні дії, чи то санкції, чи якісь серйозні поставки зброї завжди відбувалися у координації між Вашингтоном та європейськими столицями, між Парижем, Берліном, іншими впливовими країнами. Тому, в принципі, це закономірно і очікувано так, що якщо Сполучені Штати підуть на такий крок, він буде відбуватися в координації з європейськими партнерами. І від європейських партнерів ми чули, що вони також готові до цих дій, і вони не зволікатимуть, якщо буде рішення ухвалити ці санкції проти Росії. Інша вагома річ, яку чим має зайнятися зараз Європа, це продовження санкцій і продовження так цих обмежень на заморожені російські активи, щоб вони не повернулися до Росії. Дедлайн спливає, знаємо, 31 липня, тому очікують також від Європи кроків в цьому напрямку. Щодо іншої частини вашого питання про те, хто може найбільше постраждати, ну, звісно, страждатиме Росія, так, тому що через продажі прямі, непрямі нафти, газу, інших корисних копалин до Китаю та Індії, Росія поповнює свій бюджет і витрачає ці гроші на війну проти України. Китай підтримує також економічно Росію, тому, безумовно, ці санкції за задумом законодавців, за задумом авторів цього законопроекту, мали би ізолювати Росію від цієї потенційної економічної співпраці і перекрити ці шляхи надходжень до її бюджету, з яких вона може фінансувати цю війну. Безумовно, це матиме так і вплив на Китай, на Індію та на інші країни, які закуповують в Росії певні продукти, але основний задум цих санкцій – це вдарити передовсім по Росії.
Так, тут безумовно, що для них це ризик найбільший. А от що стосується ось такої навіть в цілому економічної війни, схоже, що для Дональда Трампа нинішньої адміністрації не є великим страхом з кимось економічно посваритися, тому що от ці мита, ось ці от заяви, ось ці претендування на чиїсь території, які ми побачили, свідчать про те, що якісь от гучні заяви, скандали, дипломатичні розриви взаємин не особливо лякають ні стосовно Китаю, який теж вже говорив, що готовий до війни, ні стосовно будь-яких інших країн, не є якоюсь перепоною. А от якимось чином завдати неприємностей Путіну, швидше за все, в овальному кабінеті побоюються. Чи є якісь моменти, які все ж таки можуть Дональда Трампа схилити до того, аби теж не боятися цього?
Дійсно відкладають у Білому домі момент цього тиску на Росію санкціями, і ми чули від президента Трампа, що він говорив раніше про 2 тижні, пізніше знову повторював цю тезу, що дасть Путіну 2 тижні. Зараз ми знову почули так, тобто відтерміновують введення цих жорстких мір. Чому це роблять? Тому що зі слів цієї адміністрації, з їхнього бачення, все-таки вони б зрештою хотіли відновити торгівлю з Росією чи якісь економічні відносини. Ці речі обговорювалися також на зустрічах американських та російських посадовців, і ввівши санкції проти Росії чи вторинні санкції так проти російських партнерів, це значно обмежило можливість повернутися до цих економічних чи торгівельних відносин у майбутньому, що хоче зробити Дональд Трамп, тому в принципі зволікає і з цими санкціями і тримає їх, як так виглядає, як останню міру. Хоча чуємо ми більше від президента, так, що він дедалі стає більш розчарованим Путіним. Хоча, звісно, і тут у Вашингтоні, безумовно, в Україні хотіли бачити це розчарування, щоб воно настало значно швидше і призвело до якихось конкретних дій. Що може вплинути на Дональда Трампа? В принципі, ми бачимо те, що Росія продовжує атакувати українські міста, і це викликало його розчарування, як казав він, що поки триває цей переговорний процес, Росія продовжує вбивати українських мирних жителів, і це його дратує, мовляв, Путін говорить йому одне телефоном, а зовсім інше демонструє. І це насправді використовує також ті законодавці, які намагаються вплинути на Дональда Трампа. Вони вибирають тактику не тиску, не якихось, можливо, не критики, а власне вони говорять про те, що Путін не поважає Дональда Трампа, Путін водить його за носа, Путін висміює його на міжнародній арені, начебто обіцяючи одне, обіцяючи американському президенту домовленість, обіцяючи президенту мир, те, що Дональд Трамп хоче зрештою досягнути, він про це говорить постійно, це одна його з головних зовнішньополітичних цілей. А з іншого боку, Путін демонструє, що він в цьому мирі не зацікавлений. Ліндсі Грем, автор цього законопроекту про санкції, буквально щойно написав, цитуючи Дмитрія Медведєва після перемовин у Стамбулі, коли той говорив, що Росія не зацікавлена у жодному компромісному мирі, Росія зацікавлена лише у перемозі та так званій денацифікації України. Ліндсі Грем каже, що це ще раз підтверджує, що Росія ніколи не була готовою чи навіть не планувала укладати жодний мир, і ціллю її є підкорення України. І що цими діями, цими словами Росія підтверджує, що вона обманює президента Трампа, вона не поважає його, публічно це робить, і це має викликати незадоволення американського президента. Це, вочевидь, викликає незадоволення американських законодавців. Вони намагаються вплинути, можливо, на его президента, намагаються показати, що Путін його тримає за дурня, і таким чином спонукати Дональда Трампа, аби він все-таки продемонстрував цей підхід мир через силу, і через силу, передовсім до Росії, через санкції, через конкретні кроки, які б змусили Росію до якихось конкретних мирних переговорів та до припинення своєї війни.
І, пане Остапе, от наші військові дії, наші успіхи, чи можуть вони бути переконливими? Тому що після спецоперації «Павутина» заголовки європейських і американських видань рясніли текстами в цілому про те, наскільки це принизливо, коли Україна ось таке робить після того, як нам вказали на те, що ми не маємо, для Трампа, наскільки принизливо, коли нам вказали, що ми не маємо карт і козирів. І ось ми їх продемонстрували, і зараз пасивність Трампа або все одно тиск на Україну для капітуляції грає проти нього. Також кількома хвилинами раніше Олег Саакян, політолог, до нас вмикався про те, що, мовляв, є тенденції до того, що електорат та виборці Дональда Трампа дуже невдоволені тим, що він дуже пасивний щодо Росії і тисне здебільшого на Україну. І ще важливий момент нам сьогодні зауважили про те, що так, мовляв, нібито як жодної інформації про те, там, наскільки була поінформована розвідка і спецслужби Америки щодо наших спецоперацій, вона не розголошується, але ніхто і не критикував, ніхто не забороняв, ніхто не був проти. В контексті наших військових успіхів, коли карти і козирі у нас є, як проти Трампа може це діяти, якщо він буде закривати очі на те, що Україна може відбивати атаки Росії?
Тут чую дві думки, дві позиції в Вашингтоні. Багато хто дійсно обговорював ці атаки, і були думки чи коментарі від, зокрема, республіканських законодавців, впливових, зокрема, Роджер Вікер, це голова комітету Збройних сил Сенату, людина, яка відповідає за цей напрямок, так, і він є ветераном в американському Сенаті. Так от він коментував і українські атаки на авіаполя, на російські військові літаки, і також коментував сьогоднішню операцію щодо Кримського мосту. Так от Роджер Вікер, він говорить про те, що дійсно Україна демонструє креативні, неординарні підходи і демонструє, що вона має важелі впливу на Росію і суттєво підважує, власне, російську військову потугу. І було дійсно багато американських сенаторів, республіканців, підкреслюю, знову ж таки, в тому числі, які привітали ці атаки і говорили про те, що це безумовно легітимні військові цілі. Україна демонструє блискучі, блискучі операції з ліквідації цих цілей і демонструє, що дійсно вона має ці козирі і може суттєво знижувати російську військову потугу і військову машину. Це одна думка, яку я чув. Іншу думку також висловлювали прихильники цього ізоляціонізму і невтручання Сполучених Штатів, чи люди, які були занепокоєні ескалацією можливою. Вони, зокрема, використовували цю метафору, що ці атаки були начебто російським Перл-Харбором, і згадували, що в оригінальному Перл-Харборі після японських атак Америка вступила в війну, і це зрештою призвело до ядерного удару по Японії. І начебто проводили ці паралелі, що ці атаки можуть розлютити Росію, що ці атаки можуть призвести до якогось небаченого досі удару чи ескалації. І вони говорили про те, що, от, мовляв, Україна провокує, Україна не дратує цього російського ведмедя, який може зараз вдатися до чогось дуже небезпечного і небаченого. Тобто така думка теж лунала, але це були оглядачі, це були коментатори, тобто це був медійний дискурс. Щодо адміністрації, то дійсно Дональд Трамп не коментував цих атак, тобто він не робив жодної заяви поки що, принаймні, щодо ударів по російських аеродромах і щодо Кримського мосту. Прокоментували в Білому домі, але зробили це дуже стримано і скуто. На питання репортерів відповіли, що на питання репортерів про те, яка є реакція Білого дому на це, там відповіли, що реакція така, що президент Трамп підтримує мирні зусилля і підтримує закінчення цієї війни. Тобто дали таку дуже стандартну відповідь без вдавання в конкретики. І бачимо такі, власне, коментарі у Вашингтоні. Чи прокоментує якось президент це публічно, можливо, в соціальних мережах чи на одному зі своїх брифінгів, поки не знаємо, ну, стежимо. Сьогодні вівторок вже, поки що цих заяв не було.
Якраз хотіла прокоментувати, що найімовірніше потрібно заходити в Truth Social, але, як бачите, от якраз стосовно цього української сильної позиції чомусь воліють мовчати. Що ж, я вам дякую велике за те, що для нашої аудиторії також певні акценти підсвітили у тому, якою може бути поведінка, реакція і подальші тактичні дії Сполучених Штатів Америки. Будемо продовжувати підтримувати спілкування, але наразі наш час вичерпаний, тож я вам дякую. Остап Яриш, екс-журналіст «Голосу Америки» та представник фонду Razom for Ukraine. Рухаємося до інших тем.